Але вже сьогодні відбулася телефонна розмова між президентом України Володимиром Зеленським і Дональдом Трампом. Говорили зокрема і про попередні, нібито домовленості, які були от про що домовлялися вчора, про що говорили сьогодні. Будемо обговорювати вже за кілька хвилин. І ми на правильному шляху. Так, от е, такими словами, президент США Дональд Трамп підсумував телефонну розмову з президентом України Володимиром Зеленським. Він повідомив, що під час спілкування йшлося здебільшого про узгодження позицій України та Росії. Щойно завершив дуже гарну розмову з президентом України Зеленським. Вона тривала близько години. Обговорення здебільшого базувалося на вчорашньому спілкуванні з президентом Путіним, щоб узгодити позиції Росії та України з точки зору їхніх вимог і потреб. Ми на правильному шляху. Но ну, нічна масовна атака російських безпілотників по Україні свідчить, що кремлівський диктатор Путін фактично відкинув пропозицію повного припинення вогню. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, було би правильно, щоб світу відповідь відкинув будь-які спроби Путіна затягнути війну. Нагадаємо, що напередодні 18 березня відбулися телефонні переговори президента США Трампа з очільником Росії Путіним щодо запровадження перемиря у війні проти України. В цей же час країна-агресорка розпочала масовано. Атаку українських регіонів ударними безпілотниками шахет внаслідок цього атак акту повітряного терору в Сумах, зокрема була пошкоджена лікарня на Київщині. Зазнали руйнувань десятки будинків у місті Дніпрі та Павлоградському районі. Дніпропетровщини зокрема виникли пожежі. Ну і не атакувати об'єкти енергетики, створити експертні групи з питань війни в Україні та зіграти в хокей між командами Росії та США. Про це домовився президент США Трамп та очільник Росії Путін. Під час телефонних перемовин у вівторок напередодні ввечері натомість головне питання цієї розмови про негайне запровадження тридцятиденного перемиря в Україні залишилося без відповіді. Кремлівський диктатор заявив, що перед зупинкою бойових дій має спочатку припинитися вся іноземна військова допомога Україні і надання її розвідувальної інформації. Трамп не прокоментував цієї вимоги, але назвав спілкування з Путіним дуже добрим і продуктивним. І просто зараз маємо можливість долучити до ефіру Ігоря Чернєва, голову делегації Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО, вступника голови Комітету Верховної ради з питань національної безпеки оборони і розвідки. Пане Єгорі, вітаємо вас. Добрий вечір. На початку давайте про розмову, яка відбулася напередодні, кожна розмова, кожен контакт на такому найвищому рівні, навіть якщо вони принаймні, на тепер не принесли якоїсь конкретики конкретного результату, вони важливі, тому що відбувається на найвищому рівні, на рівні президентів. Це я зараз говорю про розмову Трампа і Путіна. Одразу ж після цієї розмови була заява спецпредставника Віткова Трампа відповідно. Той, нібито, сказав в данню Блумберг в ефірі Блумбергу, що навіть за кілька тижнів можна вже буде говорити про повне припинення в вогню. ось Таку фразу озвучив. А трамп в цілому в Social, сошел свої е, соцмережі е, написав, що е, розмова була конструктивна і обнадійлива, це щодо там те з путіним. Е, ви як її сприймаєте? Адже той самий Пісторіус, очільник міноборони Німеччини назвав її як нульовий результат. Дуже показовим є те, що Трамп не вийшов з прес-конференції після цього цієї розмови. Як ми знаємо, Трамп із меншими результатами точно доносить до широкого загалу якісь якісь успіхи. Я вважаю, що дійсно успіхів тут поки що немає, і Путін намагається затягнути час. І ми бачимо, як він готовий до миру. Вчора вночі бачили суми. Бачили лікарня в сумах. Бачила, як готовий. Готовий до миру Путін і власне він намагається просто тягнути час для того, щоб і висуває ось ці вимоги, які ну не, не можна виконувати, не можна виконувати жодні зі сторінні сполученим штатам щодо припинення допомоги розвідданих ні Україні щодо припинення набрив, наприклад, мобілізації про те, що вони там говорили. Ми зі свого боку абсолютно чітко говоримо про те, що ми готові. Ну слава богу, хоч якийсь обмін ми, ми отримали 175-175. Це, це великий результат. 175 наших хлопців Повернулися в Україну, але ж також з Трампом говорили, що обмін має бути всі на всі. Знову Пане Ігоре, маленька маленька ремарка. Давайте опиратися на тези і зеленського президента України і координаційного штабу, які занурений в процес повернення. Ця цей обмін готувався значно заздалегідь цієї розмови, і будь-яких домовленостей а відтак пов'язувати його з цими розмовами між президентами навряд чи варто. Ну у нас я нагадаю, що довгий час було взагалі е, за, за, застопорено, скажімо так, обміни, тому що Російська Федерація не йшла на обміни, і це е, абсолютно точно робота і на рівні президента, і на рівні гуру, які розблокували е, цю роботу, і слава богу, вже повернули наших е, хлопців. Але знову ж таки. Путін постійно ставить умови. Путін показує, що він не готовий. І мені чесно кажучи, дивно, що Трамп на сьогодні не реагує, хоча у нього є. Е е е е Рважелі впливу на, на, на Трампа на Путіна. Ми бачили, що там була заява міністра фінансів про те, що мають бути переглянуті санкції не тільки по Україні, а взагалі там, застосування санкцій, щоб вони були більш дієвими. Але поки що це обговорення, а не конкретні кроки. Я думаю, що через посилення санкцій можна досягти результати, і все ж таки змусити Путіна, хоча б на це в 30 днів. Керолайн Левіт, речниця Білого Дому, до речі, от ви про санкції згадали, коментуючи оці всі контакти на найвищому рівні: Трамп Путін, Трамп Зеленський, вона зазначила, що в разі непогодження з боку очільника Кремля його оточення на пропозиції Трампа і його найближчого ну представників його команди, то будуть посилені ці самі санкції. А якщо говорити, ну взяти докупи всю аналітику, все, що йдеться про стан економіки Російської Федерації, стану армії. Російської Федерації можливості тривалий час чи там вести якісь активні бойові дії на території України, то все зводиться до того, що навряд чи через якісь негативні настрої населення Російської Федерації Путін зупиниться. Все, що його може зупинити, це закручування гаяк в його економіці, неможливість ведення війни і посилення цих самих санкцій. Тоді з одразу зустрічне питання: чи розуміє російський диктатор, які виклики перед ним стоять? Що що безпосередньо Дональд Трамп ще може зробити в цьому ключі, і які сектори стратегічні для Росії можуть потерпати від цих чергових дій. Не можна сказати, що санкції не діють. Так вони діють, вони мають такий часовий лаг і вони діють з запізненням. І дуже важливо для нас, що основні санкції, які діють на російську економіку, це європейські санкції. І без Європи в не буде жодних результатів по цим переговорам. І Європа ось ми, ми сьогодні, наприклад, комітет нашої комітету оборони мали онлайн е, спільне засідання з комітетом оборони Європейського парламенту і також піднімали ці питання про те, що має все ж таки набирати своєї суб'є і лідерства Європа ми тягнемо. Ми хочемо бачити їх за столом переговорів як ще одну сторону е, цих переговорів. На жаль, сполучені штати поки що не, не, не зважають на це, але і без європи сполучені штати не зможуть досягти зняття санкцій е, саме європейських. Якщо говорити про Сполучені Штати, то там є також куди рухатися. Там ще не під санкційним тиском. Не вся банківська система. Ще є кого відключати від свіфту. Не жодна жодних санкцій немає по, енергети, по е, ядерній енергетиці російської е, ще є. Куди рухатися з, з блокуванням тіньового флоту, який перевозить нафту. Тобто там точно є куди рухатися. Було б бажання з боку Сполучених Штатів. пані горище ще, ще одне буквально питання просто згадали про можливості і спроможності російської економіки там фінансувати цю машину війни. Урсула фондрляйна, президентка Єврокомісії, зацитує: епоха мирних дивідентів давно минула. Це вона говорить в тому ключі, що Європа має гуртуватися і розуміти, які виклики перед європейцями нині стоять. І в тому ключі, що Російська Федерація так чи інакше може на ну, здійснити якийсь акт агресії в бік країн ЄС і навіть країн НАТО вже можливо там за кілька років. В першу чергу називаються країни Балтії, Польща тощо. Наскільки це реально? Адже ми останні кілька років чуємо там від аналітиків, та в тому числі гостей нашого ефіру, що можливості у російській економіці не безмежні. Вони там вже вичерпали практично все, що в них є. Там той самий фонд благополуччя, якісь там інші фонди не так багато в них і запасників згадаємо про мільярди, які арештовуються повсякчас в США, в Європі. То чи є можливості? Чи можуть ситуативні союзники Росія, ну Росії і Путіну допомогти в цьому контексті? Стан економіки Російської Федерації з 22-го року точно погіршився, але він ще далекий від критичного стану. За для того щоб говорити, що зараз посиплеться економіка. Вони все ще можуть по-перше. 40% бюджету йде на фінансування армії, і в тому числі військово-промислового комплексу. Вони виробляють. Вони вони наростили виробництво на навіть на, на тих самих снарядів до 3 мільйонів, навіть уже більше, більше 3 мільйонів, майже 4 мільйони на рік. Вони можуть на... виробляти це це. Це набагато більше ніж вони можуть використати в Україні, і це також сигнал того, що вони готуються на до якоїсь більш масштабної війни. Але це буде залежати більшою мірою, я думаю, що від сполучених штатів, якщо сполучені штати і далі будуть показувати про те, що Європа має розраховувати власне на на тільки на саму себе, як зараз навіть ідуть новини про те, що можливо сполучені штати відмовляться від керування. Європейськими силами НАТО в Європі там зараз це за 75 років. Такого що не було. 75 років завжди головнокомандувач союзницьких сил це представник чотиризіркового генерал Сполучених Штатів. Зараз говорять про те, що вони можуть від цього відмовитися, і хтось з європейських країн буде займати цей пост. Це про те, що лідерство Сполучених Штатів вони не те, що втрачають, вони відмовляються від цього, а це пряме запрошення Російської Федерації фактично до якихось військових дій. Проти європейських країн.